Добрий день, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Сьогодні відео моє про живцювання широколистої гортензії. Значить, я продовжую вам показувати живцювання широколистої гортензії. У мене сорт Принцеса Діана. Ось перед вами у вас на екрані зараз ці живці, які я ставила. Ось в мене написана дата 1.02.25 року. О, значить, ось такі. Пройшло сьогодні в нас 13 лютого. Ось такі зараз живці ці. От, значить, я їх періодично оприскую з пульверизатора, ось так. Отак, щоб вони були вологенькі. І вони в мене стоять в кульочку. От, я поговорила про це, що я піднімаю кульочок і над ними зав'язую. Значить, що? Ну, хочу сказати, що температура, ось у мене тут і градусник лежить. Ось бачите, зараз на градуснику 20 градусів, а буває і нижча. Оця температура, хочу сказати, для живцювання вона якби замала. Треба трошки вищу температуру, хоча б градусів 22, щоб була. От. Ну, у мене така температура. У мене немає ніяких ламп, оцих фітоламп. От. Є ось така лампа, трошки я якби підсвічую. Ось обикновенна така лампа настольна, да? Як ми кажемо. От я її трошки так буває, що ставляю і підсвічую ці гортензії. Ну, хочу сказати, що оці живці, якби, вони такі, бачите, якби стали більшими, грубішенькими, такі стволики, такі в них, як дубочки вони стали. Але коріннячка ще на них немає. От зараз я один достану, покажу вам. Ось, бачите як? Ще коріння немає на них. Вони ще стоять, от щось там таке, якби трошки десь накльовується, ну ще не вкорінилися. От вже 2 тижні вони стоять у мене. Так що, отак от, трошки їх підсвічую і якби оприскую, і все. Ну, на цьому все. Буду далі вам показувати, як буде вкорінюватися оця моя широколиста. Поки я більше ніяких живців ще не робила, не ставила, ніяких кущів ще не обрізала. От. Так що буду вам тоді показувати оці живці, як буде вкорінюватися. Всім гарного дня і до нових зустрічей!